сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні відзначатиметься велике свято – День Віри, Надії, Любові та їхньої мудрої матері Софії. Це свято особливе, бо вшановуємо ми трьох сестер та їхню матір, які стали символами найсвітліших людських чеснот. Віра – це наша сила і впевненість в завтрашньому дні. Надія – це промінь світла, що веде нас через темряву, а любов об'єднує наші серця і душі. Їхня мати Софія – символ мудрості, що завжди поруч, щоб підтримати і направити нас на правильний шлях. В цей день ми особливо шануємо жінок, бо вони є носіями цих чеснот в нашому житті. Жінки дарують нам віру в краще, надію на світле майбутнє і любов, яка гріє наші серця. В стародавній Україні, в народі, свято віри, надії, любові та їхньої матері Софії мало особливе значення. За легендою християнською, віра, надія і любов були трьома сестрами, які жили в часи раннього християнства. Їхня мати Софія виховувала їх у вірі, надії та любові до Бога і ближнього. Вони стали прикладом для всіх, хто прагнув жити праведно і чесно. Це свято в народі було жіночим. Та більш детально про народні традиції святкування цього дня ви можете дізнатися з відео з мого другого каналу. Посилання на відео я залишу в підказці, а також у першому закріпленому коментарі. Це свято супроводжувалося молитвами і піснями. Люди приносили дари до церкви, щоб вшанувати пам'ять святих мучениць. Це був час, коли родини збиралися разом, щоб подякувати за всі благословення і попросити захисту і мудрості на майбутнє. Серед оборонців нашої рідної неньки України наразі служить дуже багато жінок, наших сестер, доньок, подруг. Тож на День Віри, Надії, Любові та матері їх Софії існує спеціальне замовляння молитва до святих, щоб наші сестри, що наразі захищають нас, повернулися додому живі й здорові, щоб берегли їх святі. Ця молитва особливо сильна саме сімнадцятого вересня, в День Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії. Тож, якщо у вас є для кого помолитися, є за кого помолитися, або ви просто хотіли би допомогти молитвою чи замовлянням тим дівчатам, тим жінкам, які наразі на передку, то можна використовувати цю молитву. Слухайте уважно.
О святі мучениці Віро, Надіє, Любове та ваша мудра мати Софія, звертаємося до вас з глибокою вірою і надією. Ви, що стали символами найвищих чеснот, почуйте наші молитви. Просимо вас, захистіть наших сестер, доньок, подруг, які зараз боронять нашу рідну землю. Даруйте їм силу і мужність, оберігайте їх від небезпек і зла. Нехай ваша мудрість направляє їхні кроки, а ваша любов зігріває їх серця. Молимося, щоб вони повернулися додому живими, здоровими, щоб радість і мир знову запанували в їхніх родинах. Нехай благодать ваша і благодать Божа буде з ними завжди. Амінь. Ще ми так само скорботно дізнаємося новини про те, що наші дівчата, наші жінки перебувають у полоні. Є дівчата, які декілька років перебували в полоні. Хтось повернувся і розповідає жахливі просто історії, і просто серце і душа болить за тих, хто ще й досі там знаходиться. Тож також в цей день, сімнадцятого вересня, на День Віри, Надії, Любові і матері їх Софії, на жіноче свято наше народне українське, можна помолитися і попросити захисту святих для того, щоб вони допомогли повернути наших дівчат з полону додому. Слухайте, будь ласка, уважно. О святі мучениці, Віро, Надії, Любове та матір їх мудра Софія, покрийте своїм заступництвом рабу Божу, назвіть ім'я тої дівчини або жінки, яка наразі знаходиться в неволі і за яку ви хотіли би помолитися. Тож, покрийте своїм заступництвом рабу Божу, назвіть ім'я, даруйте їй здоров'я та поверніть її додому живою і неушкодженою. Даруйте їй силу і мужність. Оберігайте від зла і небезпек. Ви, святі великомучениці, що пройшли через страждання та випробування, допоможіть всім нашим сестрам, які наразі перебувають у неволі. Оберігайте від усякого зла, від помислу злого, від ока дурного, надайте сили їм і мужності, аби перенести всі ті випробування, які випали на їхню долю. Даруйте їм свободу та воз'єднання зі своїми рідними на своїй рідній землі. Приведіть їх додому. Амінь. Ну і до цих слів хочеться тільки додати, що всі ми дійсно безмежно любимо всіх наших сестер, які наразі допомагають нашій країні ставати вільною, і безмежно вдячні їм за їх роботу невпинну, невтомну і надзвичайно саможертовну. Слава Україні!